Слава Україні, кіномани! Ви на каналі Таверна Вісіуса. Приємно познайомитись з вами, якщо ви дивитесь мене вперше, і сподіваюсь, що підписавшись на цей канал, ви залишитесь тут надовго. Сьогодні я хочу розповісти вам про новинки кіноіндустрії на листопад дві тисячі двадцять третього року, які, на мій погляд, варто подивитися. Ви можете підтримати це відео вподобайкою чи коментарем, або ж долучайтесь до фінансової підтримки каналу як ось ці люди. Ви не перевершені, адже завдяки вам цей канал розвивається. Якщо ж ви бажаєте долучитись, то всі посилання я залишу в описі під відео. Ну що ж, давайте розпочнемо. Королівство тварин. Світ охоплений хворобою, від якої немає порятунку. Повсюдно виникають спалахи раптових мутацій, через що люди поступово перетворюються на тварин. У одному з таких регіонів, в департаменті Жиронда на південному заході Франції, живе Франсуа. Він один виховує шістнадцятирічного сина Еміля. Його дружина стала однією із жертв загадкової хвороби. Цінуючи моменти, коли вона остаточно не перетворилась на тварину, батько та син вирушають у ліс в надії зустріти її та провести час разом. Фантастична пригодницька драма «Королівство тварин» стала фільмом відкриття у розділі «Особливий погляд» на Каннському кінофестивалі дві тисячі двадцять третього року. Ідея фільму належить Полін Мюньєр. Ще будучи студенткою, вона зробила певні нариси, згодом режисер Тома Кає разом із нею допрацював сюжет та направив фільм. Особливо ретельно працювали над образами напівлюдей, напівтварин. До роботи залучили художника коміксів Фредеріка Пітерса. На Адаманті. Новий фільм від знаного французького режисера, номінанта Бафта та лауреата премії Європейської кіноакадемії та Сезар. Адамант – це унікальний психіатричний лікувальний центр, плавуча споруда, розташована на Сені в самому центрі Парижа. Заклад приймає дорослих, які страждають на психічні розлади, пропонуючи їм вид догляду, який вкорінить їх у часі та просторі і допоможе їм відновитися. Команда, що керує ним, намагається якнайкраще протистояти знелюдненню психіатрії. Марвели. Стрічка Марвела від Marvel Студії розказує про Керол Денверс, себто Капітан Марвел. Їй вдалося віднайти себе, перемігши тиранів Крі та помстившись абсолютному інтелекту. Але через непередбачувані наслідки Керол доводиться взяти на себе тягар дестабілізованого всесвіту. Одного разу обов'язок кличе її в аномальну червоточину, пов'язану з Крі. Там сили Керол набувають неочікуваного зв'язку із силами її суперфанатки Камали Хан, відомої як Міс Марвел, і названої племінниці Моніки Рамбо, астронавтки космічної станції Тесак.
Колись близькі Моніка та Керол останнім часом трохи втратили зв'язок. І ось таке незвичне тріо має об'єднатися та навчитися працювати злагоджено, щоб врятувати Всесвіт. А називатимуть їх Марвели. Перший код. Таємний код їхньої перемоги. Перший код – це фільм, який вже став найочікуванішим фільмом серед української аудиторії не тільки зі сфери ай ті, а й серед звичайного глядача. Адже «Перший код» розповідає про реальну боротьбу ай ті-спеціалістів, які об'єдналися в трьохсоттисячне віртуальне військо і просто звичайних людей, що за допомогою смартфона змогли протистояти ворогу. «Перший код» – це про становлення української галузі ай ті від п'ятдесятих років двадцятого століття, коли українські інженери працювали над створенням першого комп'ютера, до сьогодення, коли ай ті-сектор став важливою частиною боротьби з Московією. Як зізнався режисер картини Артур Лерман про закінчення зйомок, що команда «Першого коду» – це одні з найкращих замовників. Сміливі, авантюрні, творчі і водночас в міру прагматичні для того, щоб ризикувати робити творчі речі. Щодо складнощів зйомок фільму, роботу над яким розпочали ще наприкінці двадцять першого року, а продовжили у воєнний час, команда стикалась з багатьма труднощами, зокрема блекаутом, проблем з мережею, тривогами та іншим. У фільмі взяли участь представники компаній ЄПАМ, Елекс, Течія Холдінг, Сосерв, Нікс, Уклон, Інфопульс, а також представники Інституту кібернетики імені Глушкова, Міністерства цифрової трансформації та, зокрема, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Прокляття Щуролова. Давня легенда про пелого дудочника лякала людей протягом століть. Але що, якщо не все в ній вигадка, а містичний мандрівник у строкатому костюмі, який безжально прирікав цілі поселення на смерть, існує? Мел далека від давніх історій. Вона звичайний музикант у світі і намагається лише забезпечити свою дочку. Якось їй вдається награти мелодію, здатну вводити людей у транс, але таким даром легендарний гамельський щуролов ділитися не стане. Тепер давнє зло знову з'явиться на цьому світі, щоб написати нову криваву історію. Наполеон. Він прийшов із нізвідки і завоював усе. Наполеон Бонапарт створив одну з найбільших імперій світу та увійшов в історію як законодавець та реформатор Європи. Однак все це не було би самоціллю. Найбільшим прагненням Наполеона було підкорити серце Жозефіни, а потім робити все, аби викликати її похвалу та захват.
Закляття. Перше пробудження. Дізнайся таємницю першого закляття. Сара намагається вписатися до компанії підлітків. Якось увечері вона йде з ними в нічний клуб, а дорогою додому друзі зустрічають маленьку дівчинку з лялькою в руках, одягнену в старомодну сукню для першого причастя. Сара ще не знає мерзенну міську легенду про дівчинку-примару, готову помститися будь-кому, кому не пощастить перетнути їй шлях. Дочка Болотяного короля. Колись давно Джейкоб Голбрук викрав дівчину і впродовж дванадцяти років утримував її в будиночку посеред лісу, подалі від людських очей. Майже одразу в них народилася донька Гелена. За роки, що дівчинка жила поруч із батьком, він встиг навчити її, як виживати серед дикої природи. Нині Гелена вже доросла жінка, вона заміжня і має дитину. Донедавна вона знала, що її батько, якого вона востаннє бачила в десятирічному віці, сидить у в'язниці. Поліція повідомляє, що Джейкоб Голбрук втік. З цього моменту все життя жінки змінюється. Вона розуміє, що ні вона, ні її родина більше не можуть спати спокійно. У боротьбі з рідним батьком їй може допомогти тільки те, чого він сам її навчив. Трилер, детектив та кримінальна драма «Дочка Болотяного короля» відзняті за одноіменною книгою письменниці Карен Діоне, виданою у дві тисячі сімнадцятому році. На землі святих і грішних. Північна Ірландія у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році стала місцем громадських протестів. Терористи з Ірландської республіканської армії діяли безжально та швидко. Ховаючись після скоєння чергового теракту у Белфасті, четверо молодих республіканців потрапляють у невеличке поселення. Вони очікували, що тут нікому не буде до них діла. Однак Фінбару Мерфі не байдуже. Попри добродушну зовнішність та легку вдачу, Фінбар впродовж довгих років заробляв на життя тим, що вбивав людей. Саме зараз він планував піти на пенсію, передавши справи молодшому та завзятішому Кевіну. Поява агресивних озброєних людей змушує його змінити плани. Кримінальний трилер та бойовик «На землі святих і грішних» знято в Ірландії. Фільм торкається тем ірландської історії, однак не є історичним та не претендує на документальність. Це третя режисерська робота Роберта Лоренса після насиченої кар'єри продюсера. Більшість акторів фільму – ірландці. Крадійки. Зірка стрічки «Життя Адель», Адель Екзаркопулос та Мелані Лоран з кінострічки «Безславні виродки» грають досвідчених крадійок, які вирішують провернути останню кримінальну справу та піти на спочинок. Для цього вони наймають ще одну злодійку, проте кинути злочинне життя виявляється не так то й просто.
Вбивця. Психологічна драма Девіда Фінчера зображує загадкового безіменного кіллера, який після доленосного промаху має боротися зі своїми роботодавцями, а також стає об'єктом міжнародного полювання на нього. Фільм знятий на основі одноіменного графічного роману Алексіса Нолента, а в головній ролі Майкл Фасбендер. Друзі, якщо ви додивились до цього моменту, це означає, що огляд вам сподобався, тому буду дуже вдячний за вашу активність під цим відео. Також, якщо у вас є бажання допомогти в розвитку каналу, буду вдячний за підписку, коментар чи вподобайку. А якщо у вас є бажання допомогти в розвитку каналу фінансово, буду вдячний за підтримку чи разовий донат на будь-яку суму на платформі BuyMeACoffee, Patreon чи Donatello. Всі посилання будуть в описі під відео. Дякую, що переглянули цей огляд. Я сподіваюся, що з цієї добрики ви знайдете для себе що подивитись. Не забувайте ділитись своїми враженнями в коментарях. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.